Ремонт чоловічої сорочки. Нам потрібно підняти в плечах, завузити по боковому шву рукав і сорочку і вкоротити низ. Насамперед я відпорюю рукава, сколюю плечовий зріз до підрізки, підрізаю і пришиваю, вшиваю наново рукава. Лінію плеча вкоротили, завузила, рукав перешила. Слідуючий крок — вкорочуємо низ. Окат перешили, низ вкоротили, залишається нам завузити сорочку по боковому шву. І розрізи робимо внизу сорочки на 10 см. Сорочка готова. Завужена, вкорочена і ось такі розрізи по боках. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!